У Кам'янці-Подільському поліцейські оперативно затримали розбійника. Подія сталася вчора, четвертого листопада, близько сімнадцятої сорок п'ять по вулиці Розвадовського. До поліції надійшло повідомлення з лікарні, що до прийомного відділення доставлено шістдесятитрьохрічну жінку із переломом плечової кістки. Потерпіла розповіла, що на неї напав невідомий чоловік. Наніс декілька ударів, кинув на землю, вирвав сумку та побіг геть. Жінка прийшла додому та викликала швидку. Поліцейські негайно виїхали на місце події та розіслали орієнтування нападника усім нарядам. Вже за кілька годин працівники Кам'янець-Подільського райуправління патрульної поліції помітили розбійника. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Гуменецької громади. Він встиг витягнути із сумки гроші та викинув її неподалік місця злочину. Оперативники затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану». Зараз вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри та обрання запобіжного заходу.